Олексій з позивним «Шершень» останні п'ять місяців працює бойовим медиком. До цього був зв'язківцем у п'ятій Слобожанській бригаді. Чоловік говорить, має медичний досвід, бо до повномасштабної війни працював лікарем-лаборантом.
Почуваю потребу в своїх знаннях і допомозі людям. З медиками взагалі, хто має якусь, ну, якусь там біологічну освіту, не дуже в наших лавах багато, тому треба якось допомагати. Зв'язківець не кожен може бути, але там трохи легше. Бойовий медик – це вже зовсім така інша парафія.
Нині Олексій служить вже більш як рік. За цей час разом з побратимами був у Кремінній.
Ушов з медицини, бо народилась донька і треба було...
Каже, про рішення доєднатися до бригади не шкодує.
Треба було... Я прийшов сам. Мене ніхто не мобілізував. Ну, треба щось робити, бо раніше е, в перші дні війни неможливо було. Ну, в мене не вийшло в військкомат там пробитися або щось там. І як тільки е, була можливість, я пішов до ен ге у.
Прикладом для наслідування став рідний брат, який також зараз захищає країну від російської агресії.
Пластири різні. Він молодший мене на чотирнадцять років, і я повинен йому показати, що я теж не трус, і я можу виконувати тяжкі і приймати тяжкі рішення, і виконувати тяжку роботу.
Олексій каже, їх головна задача – надати першу медичну допомогу пораненому бійцю та вивести його у безпечне місце. Нині чоловік разом зі своїми побратимами готується до виїзду.
Багато. Це ампутація кінцівок, по-перше, і осколкові. Осколкові. Це дев'яносто дев'ять відсотків. Є ще е, е, гази бойові, які вони теж використовують. Але потрошку ми з цим якось вже навчилися боротися.
Після закінчення повномасштабної війни та нашої перемоги Олексій хоче стати реабілітологом та допомагати військовим.
Рішив спробувати себе у ролі.
Олена Клименко, агенція новин «Громада Груп».